Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати шарлотку. Я її називаю шарлотка-лінтяйка. Або там, ну, можна назвати, що це пиріг такий, де дуже-дуже багато яблук. Менше тіста, більше яблук. Що нам для цього саме знадобиться? По-перше, яблука, п'ять-шість штук, у мене такі не дуже величкі, три яйця, майже склянка цукру, беріть за своїм смаком, можна менше, можна більше, хто скільки любить. Буде склянка в нас борошна, звичайне борошно пшеничне. Ось я відміряла дев'ять столових ложок олії, це в мене рослинна олія, звичайно, соняшникова, ванільний цукор, чайна ложка соди, будемо гасити її оцтом, три яйця, роз'ємна форма, я люблю її випікати саме в силіконовій формі. І поки що це все. Друзі, перш ніж приступати, я включила вже свою духовку, розігріваю її сто вісімдесят градусів вверх-вниз, без конвекції, середній рівень. Вбиваємо яйця. Тут не важливо, друзі, якої температури будуть яйця. Можна одразу брати з холодильнику. Тут немає такої прив'язки, що вони мають бути, все має бути однакової температури. Додамо дрібку солі обов'язково. І ось так розмішуємо. Тут нам міксер не знадобиться. Якщо хочете, можете взяти міксер, але я рахую, що це дуже швидко. І вводимо сюди наш цукор. Ось так. І будемо так трошки збивати до розчинення цукру. Друзі, додаємо сюди ванільний цукор. У мене пакетик десять грамів. І продовжуємо взбивати. Друзі, ось збили до такої трошки піни. Додаємо, гасимо оцтом соду. Додаємо сюди соду. І продовжимо ще трошки збивати. Додаємо тепер сюди нашу олію. Нагадаю, дев'ять столових ложок. Олія має бути без запаху, самі розумієте. А тепер просіємо муку. Ось так я просію через сито. Я рахую, що коли робиться випічка, обов'язково наситити її киснем нашу муку. Тому я завжди просію.
І збиваємо. Ось таке тісто в нас вийшло. Бачите, які гарні пузирки. Поки відставляємо його і займемося нашими яблучками. Яблуки можна не чистити, але я люблю, коли вони чищені. Поки чистимо яблучко. Друзі, яблучка почистили. Зараз будемо видаляти серединку і одразу додавати до нашого тіста. Ось так ріжемо в любому довільному порядку. І будемо змішувати з тістом, бо ви знаєте, що яблучки наші можуть потемнішати. Щоб цього не відбулося, одразу яблучко чистимо, додаємо до тіста. І так всі. Ось так швиденько ми наші яблучка порубали в тісто. Отак розмішаємо їх. Ви бачите, тут яблук <laughs> більше, ніж тіста. Ми так полюбляємо. Беремо тепер нашу форму силіконову. Я не дуже в ній впевнена, бо це нова форма. Тому я змащу її маслом. Взагалі-то в старій формі я цього не робила. А тут, щоб так сказати, во избежание, змастимо маслом вершковим. Форму змастили. Викладаємо сюди наше тісто з яблучками. Ось таке гарненьке. Це взагалі такий пиріг, я рахую, як гості на порозі. Він дуже швидко готується і так же швидко з'їдається. Так, ось так ми це зробили. Нагадаю, сто вісімдесят градусів, верх-низ, духовочка розігріта, Жора, відійди. І ставимо випікатись нашу шарлотку. Ставимо на двадцять хвилин, а там будемо дивитись. Друзі, пройшло півгодини часу. Дивіться, яка гарна. Виключаємо нашу духовочку і дістаємо нашу ліниву шарлотку. Ось вона така. Я рахую, дуже гарна. Нехай постоїть у формі, а потім я її звідти дістану і вам покажу. Перевіримо ще її, чи вона готова. Ось я перевіряю таку паличку. Да, вона суха. Шарлотка пропеклася. Друзі, ось наша шарлотка готова вже. Шарлотка-лінтяйка. Дуже швидко, я рахую, і форма мене не підвела. Я рахую, вона дуже гарна і, думаю, дуже смачна. Ось. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!